Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Наступний раунд називається «По губах». Зараз гарнесеньким дівчаткам нашим винесли вже навушники, вони їх надягнуть на вуха. А Леся буде вам розказувати щось, і ви повинні зрозуміти, що ж вона саме каже своїми гарними губами.
Я слова буду читати.
А, це слова називаються?
Казати тако. Тако буду казати.
Богдан, я вмію читати. А чи вміє читати по губах твоя команда? Зараз дізнаємось. У вас дев'яносто секунд.
Легко.
Хто більше вгадає слів у цьому раунді, той і переможе. Ну що, я вас прошу.
Проси.
Лесь,
Так, нічого не чути.
Я люблю, як мене просять.
давай.
Ой!
Вау! Тако трошки на вушко сюди, направе чи наліве, щоб нічого не
Угу.
Слухайте, дійсно нічого не чути.
чутно було.
Трошечки далі, Богдан.
Там, походу, да, реально.
Да, далі. Так нормально?
Угу.
Ні, там зараз Леля в неї грала.
Так добре?
Так добре.
Ну там,
Так гарно?
Так гарно.
походу, пісні Таяни возграють.
Так подобається?
Угу.
Ну що, час пішов. Кобра.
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 Поцілунок.
Поцілунок.
Простиня.
Поцілунок.
Малюнок. Поцілунок.
Поцілунок.
Палатка.
Палатка.
Бананка.
П, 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 П.
Панамка. П. Панамка.
Палатка.
Ба, пана.
Палатка.
Панянка.
Палатка. Л, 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 Л.
Панал.
Палатка.
Панал.
Панал.
Палатка, Таня.
Панал.
Паналка.
Палатка, Таня.
Ковбой.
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 Молодець.
Та що таке? Цвях.
Цвях.
Сват.
Цвях.
Свято.
Цвях.
Цвях.
Іван.
Цвях.
Іва.
Цвях.
Нива.
Цвях.
Жнива.
Цвях. Юля Цвях. Цвях, Юля, цвях.
Не знаю. Можна я піду?
Можна, можна.
Навігатор.
Навігатор.
Ого. Ого.
Наві.
Навігатор.
Навігатор.
Ого.
Борода.
Нормально.
Борода.
Е, е, ворота.
Б, Б, Б.
П, П, по, по, би, би, болото.
Б, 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 Бо, борода.
Бо, бол, баритон.
Борода.
Ворота. Господи.
Цимбали.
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 Ну що таке?
Цимбали.
Крило.
Крило.
Тіло. Літо.
Крило.
Літо.
Крило. Крило.
Літо.
Крило.
Лі.
Крило.
Щось там.
Коньяк.
Це хто каже?
Є!
Ну,
Нормально?
Таяно, Таяно, від
Інна, Інна, до речі,
Там було цвях.
усієї чоловічої команди
да, ну вона
Цвях.
дякую, як і
знає, як музику.
Я я
домовлялись.
Цвях.
болото, я не
Дівчат, давайте,
Крило.
понимаю.
давайте мені навушнички.
Крило. Тяжко.
Так, хлопці, швиденько надягаємо навушнички.
Ні, а що за перше слово було, ти мені скажи?
Ну і виходимо.
Пацани, якщо що, йдемо сюди, ось так.
Богдан, по-перше, довго, якщо що, ти мене зразу відправляй. По-друге, я хочу бачити твої робочі губи.
Ага.
Оу!
Давай.
Час пішов. Целюліт.
Целюліт. Целюліт.
Тіло.
Целюліт.
Целюліт.
Красавчик.
Молодець.
Балерина.
Балерина.
Паляниця?
Поля...
Балерина.
Паляниця. Видно, що українець, паляниця.
Балерина.
Паля...
Давай, українець справжній.
Манікюр.
Манікюр.
Притула.
Да!
Манікюр.
Па. Ку.
М, М, М.
Б. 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 П.
Манікюр.
Приют.
Давай в приют.
Фен.
Фен.
Ва.
Фен.
Ф. Ф.
Фен.
Фен. Фен.
Красавчик.
Бікіні.
Бікіні.
Приз.
Бікіні.
Пліє. Пель...
Бікіні. Бікіні.
Бікіні. О.
Мігрень.
Молодець!
Мігрень.
Мені одразу йти?
Мігрень.
Е, М.
Ігрень.
Мене.
Мігрень.
Мирка.
Мігрень.
Нирка, мирка.
Мігрень.
Мрія, мрія.
Мігрень. Давай за мрію вперед.
Хаймарс.
Хаймарс.
А.
Хаймарс.
А.
Х. Хаймарс.
К.
Хаймарс.
Перша літера.
Давай.
Мальви.
Ох. Мальви. Мальви.
Марвін. Мар...
Мальви.
Мальвіна.
Мальви.
Почти, почти.
Мар...
Мальви.
Мар... Мар...
Мальви. Давай, Тарасе. Ей, ну, красавчик.
Там був Хаймарс.
Хаймарс
Да,
Там був
був, да.
Хаймарс був.
Хаймарс.
А тут були мальви.
Мальви, господи.
Мальви.
Ну я чуть...
Мальви, ні, ви молодці.
Ну, у нас були
Да?
Ти
складніші слова, чим у
Пацани, да.
мене зарано
дівчат.
Моло- молодці, але не з тієї сторони трохи молодці.
відправив.
Я поняв.
Я можу без судді сказати, що жіноча команда сьогодні перемогла.
А я хочу послухати суддю. Пане суддя, може ви нам скажете краще?
Я зараз вам щось скажу. Чоловіки, ви вгадали целюліт, фен і бікіні.
Бікіні. І бікіні.
Та ми просто готувалися грати проти жінок.
Ой, вибачте, що ми мальви не вгадали.
Беремо їх їхньою зброєю.
Три правильних слова. І бікіні в подарунок.
Заносьте у студію.
Чотири мужика і три слова. Ну.
Дівчата.
Да, да, да.
Дівчата.
Да.
Леся Іванівна, я розумію, що ви любите своїх дівчат, цінуєте.
Так, пане суддя. Дуже люблю. Обожнюю.
Але коли ви намагаєтеся сказати дівчатам поцілунок, не обов'язково ще його й підказувати вашими красивими губенятами.
Наклеп. Як вимовити по? Лише поцілунком, по, бо так вимовляється цей склад.
Поцілунок. Тако, поцілунок, я сказала.
Дівчата, цілуйтесь на здоров'я, але поцілунок я вам не зарахую, бо там була підказка з боку Лесі Іванівни.
Поцілунок, поцілунок, по.
Але щось мені здається, що нам це все одно не допоможе.
Але вам це все одно не допоможе, хлопчики.
Да, все правильно я й сказав.
З рахунком п'ять три перемагають дівчата.
Усім поцілунки, по, поцілунки.
Мужики, мужики.
Дуже люблю слухати свої пісні і те, як ти читаєш бонусні.
Хочеш, я тобі заспіваю бонусне?
Ні.
Тоді я це і зроблю. Скільки відсотків чоловіків хоч раз займались віртуальним сексом?
сто п'ятдесят.
Давайте зразу так. Половина, менше половини чи більше половини?
Більше половина сто відсотків.
Мені здається, більше, більше половина.
Половини сто. Та ну, звісно.
шістдесят. Давайте сімдесят, мінус десять буде.
шістдесят. Ні.
Віртуальним сексом це як? Давайте уточнимо. Це через відеозв'язок віртуальний секс, правильно?
Ну, напевно.
А, все.
Скоріш за все, так.
Угу.
Я думаю, ну, скоріш за
Ну,
Боже мій, ще й таке є.
все, що да. Давайте сімдесят і буде або шістдесят, або шістдесят п'ять.
Ще й таке.
Добре, дівчата.
навряд чи.
шістдесят дев'ять.
Це хороша, ну, я шістдесят
Три, два, один.
шістдесят шість. Ні, це вже може бути багато.
дев'ять.
шістдесят шість, скажу.
Гаразд, дівчата, ваша відповідь.
Добре, давай.
Лесінька. Хто відповідає?
Е, ми порадились, і Юля Зорій вирішила.
І ти вирішила?
Е, Юлічка, дайте відповідь, будь ласка.
Нам дуже подобається цифра в шістдесят дев'ять.
А відповідь у вас яка?
А відповідь шістдесят вісім.
Добре, то шістдесят вісім?
Звичайно, Юля скаже шістдесят вісім.
шістдесят вісім відсотків ми приймаємо цю відповідь. Покажіть нам, будь ласка, на екран правильну відповідь.
Ой, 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 Боже. Е, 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 е.
Ні, ні.
Ні, та як?
О-хо-хо-хо-хо.
Отак от!
От так от.
Отак от!
Пане суддя.
Дівчата, ви трошечки заплуталися, власне, у самому запитанні. Мені здається, це вас і підвело.
Так. О, бачите як.
Дівчата, не даю бонусу тисячу гривень, але у вас з'являються перші гроші.
Дякую.
Три-два в тисячу гривень. Чоловіки поки що попереду.
Ну, це поки що, це поки що.
Бум-бум-бум-бум-бум. Мужики.
Дівчата!
Не на тисячу гривень, а на тисячу гривень.